Добрий ранок, малята! Подивіться, які зміни відбуваються навколо. Це чарівниця осінь розфарбовує наші дерева в осінні кольори. І сьогодні я хочу вам розповісти одну казочку, яка називається "Осінній танець".
Якось виросли при дорозі тополі, і їхні зелені листочки дуже загордилися. Одні поперед одним гіллям до неба тягнуться, вже й перешіптуватися перестали. Усе вищими ростуть дерева. Побачила таку сумну картину осінь, узяла свого чарівного пензля, як позолотила осінь листя, закружляла воно в танку, зашепотіло одне з одним. Зраділи листочки і зраділа осінь, що помирила всі листочки. Від того часу восени танцює й шепоче золоте листя довкола.
Ось таку чудову казочку ви послухали. Вам сподобалось, дітки? Мені так. І сьогодні на занятті з малювання я хочу з вами намалювати саме осінні дерева, їх листочки, як вони змінюють свій колір. Тож, дітки, приготуйте все необхідне разом з батьками і будемо починати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу круглої форми, на якому намальовані дерева, фарби червона, зелена, жовта, три комочки зім'ятого паперу, який я зробила ось так. Та чернетка, на якої ми будемо спочатку ставити відбитки, а потім малювати. Ну що, дітки, приступаємо до роботи.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись, і питає вітра, де.
Ось такі чудові дерева вийшли у мене, а я буду чекати на ваші малюнки. Тож, дітки, до побачення!